Друзі, моє вітання, Дикий Кут. Вітаю вас, бажаю вам здоров'я. Зарі зі мною. Алло. Сьогоднішнє відео буде про те, що коли вода качається, це одне діло, а коли вода іспаряється, і ми будемо пробувати компенсувати це іспарення нашим вітряком, який крутить його вітер, і він нам качає водичку. Якщо можете бачити, зараз ми підійдемо, водичка потихеньку тече. Зараз вітер у нас не сильний, але і так водичка потихеньку струмочком тече. Як немає електроенергії, то він, звісно, буде. І такий взаємопропорціональний. Чим більше вітер, тим більше води. Кажуть, як з вітру можна зробити воду? Мовчки поставити вітряк. У відео ви бачите, як ми його монтували, як ми його робили, як ми його ставили. Тому ходімо, я вам покажу ближче, що це, к чому це і з чим його їдять, і як це все працює. І навіть якщо комусь буде інтересно, ми можемо це все сказати. Да, оцей очерет ще треба нам буде повитягувати, взяти грабельки, повитягувати, щоб він там не плавав, не гнив. І скоро вже, скоро-скоро вже приїде до нас сюди партія нових жильців, жителей.
Помнишь, мы летом говорили, катастрофа вообще, сухо было.
Да.
Дуже вода, да, ушла? Катастрофа. Засуха, да, синок. Якщо немає води, ти бачиш, всім плохо. Все життя останавливається, да? Якщо немає життя, так і є.
Якщо немає води, то немає життя. Да. А зараз не катастрофа. Зараз он вже починає, я бачу, пробиватися новий очерет під водою.
Да?
Рости, вон, бачиш, і там рибка тільки що блиснула. От. І нам потрібно сюди привозити нових жильців, щоб вони, той очерет, який молодий буде, щоб вони його з'їдали, щоб ми мали тут ще що рибачити. Так, добре, ходімо, вітряк таки покажу. Зарі, кс-кс-кс-кс-кс. Зарі вже рибку хоче, вже хоче рибку Зарі. Друзі, цей вітряк був виготовлений дідом Іваном і, собственно, в його лічному конструкторському бюро імені діда Івана. Для цього було використано 3 200-літрових бочки, там декілька цих всіх пластин желізних приклепано, прикльопано. Використано було все з подручних средств і все, як то кажуть, дід Іван наш любить казати, на коліні, без точонки, без точоного, без токарного станка. Тобто там була зроблена примітивна струбцина на На подшипниках сюди передається у нас передача трубкою. І тут примітивний наш коленчастий вал. Коленвал, тобто тут ще нам потрібно донастраювати, допідтягувати, але вже хочемо показати, що ця штука вже працює. Тобто ці всі компенсація неточності происходит нашим вот этим вот цим болтанням. Зараз вітрячок на пориві вітра йде. Ходімо, зайдемо, глянемо на, собственно, сам насос, який нам качає водичку. При цьому, скільки качає води, не можу вам сказати, тому що я чесно не заміряв. Ага, тут нам потрібно світ включити, світло включити, буде краще видно. Є у нас освітлення тут. Друзі, собственно, сам насос, що він включається, це стара, як вона, вакуумна тормоза з прицепів, з КАМАЗів, з усіх цих здорових машин. Що, собственно, ця, я вам не можу сказати чесно. Тут стоїть тарілка мембрана, яка працює на зжаття, розжаття. Як ви можете бачити, ще потрібно дорегулювати, попідставляти, попідробляти, але це вже функціонує. На самом деле, і отак туди-сюди качає, товкає, товкає, качає. Вітер є, є вода, нема вітру, нема води. Регулювання можна зробити колінвал на отих болтиках, що ви зараз бачите, можна зробити ход колінвала більший або менший. Тут використана сама ця подушка з мембраною. Мембрану довелось перевернути для того, щоб насос за счет от этого клапана входа і клапана виходу, два клапана стоїть. На низу, на заборній трубі клапана немає, він тільки тут стоїть. Воду. До води у нас тут приблизно 3 метри. І цей насос таким от поступательними движениями, в зависимости от сили вітра, качає водичку в ставок. Не було 2 дня світла, тому водичка потихенечку йшла. Тобто, ну, ви розумієте, це такий момент, що накачати получиться, не получиться, а компенсувати хоча б іспарення, це буде вже класно, ми розуміємо.
А самому споживати?
Може, ця вода у нас дуже, ну, вона навіть питьєва, все класно з водою, і можна і самому споживати, якщо нема світла, підстав, а є вітер, підстав відро і накачав.
Друзі, не знаю, багато чи мало, але при вітрові постійним отаким потоком тече водичка. Можна навіть підставити. А, ні, вітер ось зараз по пориву вітра остановилося. Зарі ніколи не може прозівати, щоб їй не поохотитися. Мишей тягає, це капітально. Просто постійно, да. Мишку, хоп, уже несе мишку, хоп, уже несе мишку.
Я и жабу принесла на пару.
І жабу ось недавно принесла, да? Друзі, я розумію, що у нас в Україні вітра все одно є, і у нас тут якраз ми на окраїні. Багато чи мало, але він такий їсти не просить, круто і круто. Є вітер, є вода, нема вітру стоїть. Ну то й нічого, ми нічого не тіряємо. А не тіряємо, значить вже приобретаємо. Так що, слава Богу, водичка потихеньку тече. Ну, сьогодні не сильний вітер, я хочу сказати, тому коли сильний вітер, прям таким потоком воно йде постійним і приплюсовує. Є <laughs> ще одна ідея до цього вітряка, але треба, щоб конструкторське бюро попрацювало, зробити сюди велосипед, щоб можна <laughs> крутити і воду тим самим добувати. Друзі, не знаю, таке ось вийшло відео у нас про цей вітряк. Якщо кому-то щось інтересно, кози прийшли! А-а-а! Бігом! Ей! А ми ж там двері бросили. Так, Еллі, алло. От, а ну давай. О, молодці. Давай, давай. Давай, заходь. Так, а ну давай. Заходьте. Ей. Оце ми дали, звісно. Давайте, давайте, хоч щось одне вибивайте, бо зараз все повибивають і трави не буде. Фух!
Так пахнет травой.
Травою свіжою, кози пробігли про этот, сразу свіжою травою, літом уже пахне. Вау, клас запах. Друзі, отаке відео вийшло і про вітряк, і про кози, і я бачу, що все на світі, насоси. Потрібно працювати, времени нема. Тому, кому інтересно, підписуйтесь, лайки, дизлайки. Хто хоче, приходьте в гості, долучайтесь до созидання. Куда, ноча, тікай. А Дикий Кут вас вітає, бажаю вам здоров'я і Божих благословінь. З Богом!